Так, фари спакували, одну я вже навіть населив. Суть в чому? В кришці отвір, сюди силіконову заглушку, всередину все одно я дав ще бутиловий герметик і затягнув його ізолентою. Вивів сюди провід, ми його так само заізолюємо, коли з'єднаємо. Герметик ось такий ось сіренький бутіл. І на цій фарі ми вивели тільки ось ці два роз'єми і роз'єм заслонки. На цій фарі я ще вивів сюди роз'єм самої лампочки. І так як нам треба буде його тут заживити. Звичайно, ми його так само заізолюємо. Добре, давайте я підкидаю фари, підкидаю проводку, я ще нічого прикручувати не буду. Скажімо так, зробимо розводочку. Так, ще нічого не закріплено, просто чуть-чуточку прикручено. Ось я з'єднав самі роз'єми, сюди навіть, бачите, маса ще не прикручена, просто запхано. Точно так само, тут на масу, тут на плюс. Це чисто так накинув, щоб просто прикинути, чи все роботоздатність її. Так, включив запалення. Так, є у нас ближнє. Є якісь там типу а-ля ріснички, бачите. Ну, типу заслонка диктує цю рісничку. Ось так у нас світить. Давайте дальнє. Ага, бачите, воно розігрівається, стає яскравіше. І є дальнє. Як бачимо, все чітко працює. Насос АБС тут щось дуже довго помпує. Він вже мав би успокоїтися, він ще щось помпує. Бачите, все фуриче. Так що спокійно можна цю всю систему. А ну-ка, і система не працює. Збирати докупи. Чпіньк. Добре, давайте збираємо. Так, фари прикрутив, виставив їх в одній площині по висоті, так як мають бути. Про що я вам пояснював, бачите? Ось ось цей дефект, бачите? Всі ці тріщинки, у них виходить світло частину гаситься. Ці тріщинки. Ось тако під таким кутом, я думаю, видніше. Це таке на обох фарах, бачите? Тобто тут поліровка навряд чи поможе, тут тільки заміна скла. Саме стекло просто спечене. І це є на всіх шкодах таке. Тобто це не є якась там одиночна якась ситуація, чи там якась має бути причина.
Вони спекаються з часом лак на сонці, але якщо той лак не вишкурити і не передути, тріщини починають проникати глибше в пластик. І відповідно, навіть якщо це шліфувати, перелакувати, воно не поможе, воно все одно тріщини будуть. Тому, ну, поліровка це, типу, знаєте, таке тимчасове трошечки чуть-чуточку рішення, щоб воно якось краще було. Не знаю, там вже власник скаже, чи дали ефект, як воно буде йому світити. Зараз бавлюся з тим, що маси під'єднав сюди на планку. З одної, з другої сторони живлення туди підвів, тут вже якесь живлення підведено на щось, не знаю, що магнітоло, що там виведено. І стоїть питання, зараз трохи ще заізолюю ці участки, як закріпити і де закріпити ці блоки. Будемо зараз щось видумовувати, десь може їх прихомутаю просто, може навіть десь і прикручу. Бо якщо, наприклад, взяти от як на Ренегаті, тут є місце для монтажа от навіть тих же блоків, якщо б хотів би ставити ксенон чи щось там тушканчик в голову заліз, то там є його де прикрутити, там є купа площин. Тут, як бачите, площин немає. Хіба під фарою, ну це нелогічно, тому що вода буде попадати, сміття і тому подібне. Швидше всього, тут треба ставити над фарою. Можливо, навіть десь тут закріплю зверху і просто прихомутаю, щоб він нікуди не скакав, не вискакував. Якось ці всі провода упакувати сюди, щоб було максимально культурно. І точно так само з цією стороною. Так, прихомутав хомут тут, хомут тут. Тут у нас порядок, все сховано. Так само хомут тут, хомут тут. Все сховано, все запаковано. На Volkswagen кліпсу тут отвір був у нас в кришці, я навіть нічого не сверлив. Бо якщо би сверлив, прийшлося б тут засверлити вище, щоб було красивіше. Зафігачив кліпсу, і на цю кліпсу у нас чітко оцей роз'ємчик сюди тако вдягається. І у нас запобіжник не валяється, не мотиляється. І розташований тим боком, що треба. Все. Тут все чітко, ніде нічому не заважає. Можна тако. Тут нічого так само не торкається. Все. Контрольна перевірка і віддаємо власнику. Так, багато хто може сказати, що я, наприклад, щось певне там речі роблю не так, що краще б треба було зробити так і так. Робиться тільки з одною мислю, з думкою, щоб от всі ці елементи, які я тут зняв, їх в подальшому випадку чогось можна було відновити до стокового стану. Тобто ті всі отражателі, лампочки, пружиночки і тому подібне, я все це віддаю власнику, все це в коробочку спаковано, так само не використані всі елементи.
І власник зможе собі, якщо щось йому не сподобається, назад відкатити, як то кажуть, до стоку. І тому я жоден роз'єм не крижу, я його просто перепакував, але його в будь-який момент можна відновити до заводського стану. Тобто такий ремонт є типу, не закоцуванням. Єдине, що типу, просто в кришку прийдеться ставити буде заглушечку. Типу. Ну, є такі резинові кругленькі заглушечки, що тут без проблем. Якщо б це щось би там ковирялось, пропилювалось, як декотрі експерти люблять калічити, пропилювати, то там вже то вже безвозвратна хрень. Тут заглушечку поставив, назад всі пружинки поприкручував, розпакував лінзу, витягнув, поставив лампочку назад і все. Тобто можна відкатитися до стоку. Цей ремонт я більше його, як то кажуть, підтримую. Так, все, віддаю коробку, дзвоню власнику, хай авто забирає. Так, зараз на підйомнику кадік. На кадіку ми будемо міняти підшипник ступиці, бо ну, він гарчить так, що далі нікуди, вже закладає вухо. І я замітив, що навіть появився якийсь стук. Що це таке? Походу відгнило. Захист відгнив. Зараз будемо дивитися, що там з ним. Є якісь сторонні пристукування. Ну, заодно ми зараз це відкрутимо і вже дослідимо, чи був тільки стук в підшипнику, чи ще є якийсь інший стук. Сполучники тут мінялися, і сполучники мінялися, бралися вроді би топові, пильник нормальний. А от наконечники ми ще не міняли. І наконечники, як бачите, тут вже підустали. Можливо, в рейці рульова тяга або наконечник пристукує. Ладно, це не важно. Диски ми тут міняли, як бачите, тут новенькі диски, колодки як новенькі. Скидаємо супорта, відкручуємо центральний болт ступиці і знімаємо саму ступицю, там ще 4 болтики буде зсередини. Коротше, в двох словах покажу, як це виглядає, щоб просто не виникали питання, щоб дослівно тут не показувати. Новий болт у нас йде під багатогранку, а там, бачите, тільки шестигранний болт. І внутрішні болти такі під зірочки. І відповідно сама ступичка нова. Вона йде з магнітним кільцем. Давайте зразу заодно перевіримо магнітне кільце на наявність причуд, як бачимо. Так. Ну, начебто дефектів нема, пропусків дефектів нема. Ну, як не як СКФ. Я думаю, видно достатньо, правда? Бачите? Такі зубчики.
Добре, давайте ставимо. Так, попри те, що він так ще й крутиться на файно на сальниках і чітко нічого не пропускає, ну, походу, десь він щось був пропустив, тому що зараза гуркотить. Так, зараз це все діло зачищаємо, мідною смазочкою змащую і збираю все назад. Ставимо новий підшипничок. Так, ясен перець, знов світло виключили. Захист. У нас було обірвані тут два вуха, всі три. Я їх прихватками переварив на генераторі. Тобто цей зварочний, мене постійно за нього питається. Друзі, посилання завжди йде під відео, не морочте мені голову. Я вже просто на такі питання навіть відповідати не буду. А то скинь ссылку, скинь ссылку. Посилання під відео. Я його брав, він мені тоді щось вийшов під 9 тисяч разом з пересилкою, з вартістю пересилки і додатково з рукавом тіг. От він там стоїть, той тіг. Всі питаються, варив, не варив, не варив, тому що я не маю балон аргоновий. Я спеціально переробив цю тачанку, так щоб таких ззаді таких от два балони вмістилося два. Типа. І я хочу зробити ще один такий самий балон, щоб тільки був на аргоні. І його встановити рядышком, щоб можна було, ну, коли треба переключатися, тому що там є два підводи. Один підвод на вуглекислоту, один підвід на аргон. І тоді буду бавитися з тігом. Зараз у мене завал з роботою, тому я навіть з такими дурницями собі навіть голову не забиваю. У мене ще незакінчений проєкт мотоцикл є, розумієте? І я на нього не маю часу. Так, по факту. На генераторі можна варити, зачищати я не став, я легонькі прихватки, бо то все гниле. Воно попрогнивало. Я постараюся цей кожух і познаходити нові і замовлю два нових кожуха, вони гарно перекручуються і тоді поміняються. Поки що жорстко-жорстко тримати буде. Знаєте, я люблю, коли мені за роботу платять, але коли ще дають чаєві і чаєві отакі о. Ну, я не бухарик, але отакі добротні напої я вживаю. Так що ті, хто хочуть, не знаю, тому, напевно, за рекламу, типу, лупануть мені якийсь страйк. Ну, але подарок я оцінив. Файно. Напрашується, знаєте, така фраза, колись я, знаєте, був мультик "Це б ще й з цибулькою". А у мене фраза: "Це б ще й з ікоркою". Так. Їду зараз заодно про те, що як у нас тишина і порядок в салоні. Треба забрати акумулятор з пошти. І у нас на підйомник заїжджає ще одне чудо.
З букетом. Так, народ, ми успішно продовжуємо сидіти без світла. Як бачите, у нас тут ще одна коробочка, їздив на пошту. Забрав ще один акумулятор. У нас зараз залишається питаннячко або замовляти, якось списатися з тим китайцем, щоб він відкрив доставку на Україну, тому що в сторону України зараз відправка у нас не йде. А три акумулятори для нашої затії не стане. Нам треба ще один такий акумулятор. Акумулятори ось такі во. Це у нас що там? 3 число, 9 місяць 22 року. Тобто акумулятори свіженькі. Так. І все. Загнав я свіжий автопарк. У нас міньйончик. Міньйончику, скажімо так, є букет. Автомобіль їхав, заглох, втратив мощність, він заглох. І його так і не запустили. Підняли капот, а під капотом все обіцяно антифрізом. Тобто робіть висновки, що там могло статися. Як на мене, там пішов перегрів і там багато що могло наворотіти. Тобто могло і головку покрутити, і все на світі. З цим будемо бавитися ми вже, напевно, аж, не знаю, завтра ні, післязавтра. І тоді вже будемо виясняти, будемо дивитися там компресію і тому подібне. Далі. До нас приїхав знову гольф. В гольфі вийшла з ладу одна з форсунок. Ото та якраз форсунка, яка важко знімалася. Вона успішно сказала «ауф» і відмовила. Плюс у нас проблема далі. Ті два колечка, які я міняв, які типа оригінал, далі обіцялися. Ті два кольця, які Elring, вони гарно тримають. Ті, що типа оригінал, під ними, під форсунками мокро. Тобто нам це треба устранити, форсунку треба зняти. Дзвонив сьогодні до знайомого, до Михайла, який займається, який має стенд, займається ремонтом форсунок, обслуговує форсунки. З ним зв'язку сьогодні немає. Завтра я теж не маю як. Аж післязавтра я до нього зніму форсунку і відвезу, щоб він до неї подивився, що з тою форсункою можна зробити. Так, давайте вам я скину. Дивіться, ось цього Elring. Дивіться, одна форсунка, друга форсунка. Сухарик. Чистота і порядок. Бачите, сухенько, все файно. Оригінальні, сука. Дивіться, що там твориться. Не сильно, але все одно в колодцях є масло. Якого хріна?
Коротше, колечка будемо шукати Елрінг, будемо шукати ще по Франківську. По Калушу немає ніде по Франківську. Ну, я думаю, хоча б там більше магазинів постараємося пошукати в інтернеті. Чомусь я забивав по коду. Ось такий, іменно такий сальничок теж в наявності в багатьох конторах нема. Я не можу поняти, це їхня хвороба, чому їх немає в наявності. Ну і відповідно ось ця форсуночка у нас вийшла з ладу. Будемо виясняти. Вибиває помилку по несправності електронної частини форсунки. Ну, комп'ютер, він тут всяко по-своєму трактує. Це вже ми післязавтра знімемо, віддамо на стенд до нього, він вже подивиться, скаже, чи треба буде шукати форсунку, чи ця форсунка буде, чи піддасться вона ремонту. Так, і ось такі пироги, друзі. Робочий день такий коротенький, давайте не буду вас сильно нагружати, буду робити коротше відео. Можливо, когось там трошки не влаштовує, що знімаю такого плану формату. Ну, поки що мушу так, бо все йде біжками, світла виключають, нормально сюжет не побудуєш, і тому якось виглядає так. По насосній станції. Тут один з підписників, я так поняв, скинув відео там, де він цю насосну станцію свою відкрутив від мотора, опустив на якусь табуретку і шуруповертом крутить. Поясню один момент. <clears throat> Насосна станція має всередині ось цей центрик, він іде втулочний. Я не пам'ятаю, мені здається, що він не на підшипниках, а він на втулках. А от сам мотор на підшипниках. І оця частина спеціально проточена так, щоб вона була чітко соосна. Заходив в насосну станцію, чітко соосно це все скріпляється і тоді закручується, затягується. Що це дає? Це забезпечує щільність даної конструкції. Чоловік показав у відео, що він розкрутив цю плиту і цю плиту приводив в рух шуруповертом.
Як би ви не хотіли, шуруповертом ви соосність не забезпечите. Отакими маневрами, що ви крутите шуруповертом, ви автоматично вбиваєте недешеву насосну станцію. Тому, коли я написав, шановний, нафіга таке робити, я це спеціально написав. Я розраховував, що якщо я зніму ту кришку і буду приводити ротор в рух, це буде менш, скажімо так, болезненно для насосної станції. Ну, ви, шановний, вибрали вбивати свій інструмент і за пару підйомів. За пару підйомів я вбивати підйомник я не збираюся. По-перше, він в мене ще гарантійний, як би ви не думали. І кожні нештатні маніпуляції у мене втрачається, скажімо, гарантія. Якщо я буду вскривати мотор і приводити його в рух, так, хай буде, в мене гарантію мені надав знайомий, но давайте будемо мислити логічно. Якщо я вб'ю із-за дурості цю плиту насосну, відповідно, цю плиту він мені не компенсує, тому що він прекрасно буде бачити, що використовувався не в правильному робочому режимі. Тому такі речі робити не потрібно, особливо я не маю бажання. Якщо власник типу, хоче швидше, дуже просто, їде куди завгодно. Хоч за руським кораблем, хоч куди завгодно. Якщо він іменно сюди приїхав і хоче тут, значить він мусить, як то кажуть, пристосовуватися до умов, які є тут. Виключили світло, значить чекаємо. Інакше не вийде. Так само я ще хочу одну річ вам сказати, бо дехто забувається. Мене мало хвилює там ваші проблеми. Якщо ви хочете до мене на якийсь певний важкий ремонт автомобіль, будьте готові, що він може робитися довго. Якщо ви хочете, щоб було швидше, їдьте де-інде. Тобто, от в такій випадку, от мені десь там треба щось, мені кудись там треба, я кажу, шановний, я не знаю, я тобі навіть не можу спрогнозувати, як це буде. Я маю ще іншу роботу. І повністю перекидатися на цей автомобіль, бо ти тут такий красивий приїхав, я теж не маю. Так, я розумію, що в тебе сталася біда, але це є певні терміни, і ті певні терміни будуть робитися. По-друге, у нас зараз починаються свята, як не як приноворічні свята, після новорічні свята так само будуть. І я теж маю сім'ю, і мене теж сім'я має, скажімо так, ну, я для сім'ї теж маю якось існувати, а не тільки для свого гаража. Відповідно, Якщо я десь там кудись не встигаю щось певний якийсь момент зробити, я, значить, це роблю слідчий день. І, типа, я до тебе приїду, я тобі зроблю, таке не канає. Так само, як дехто одному кажу, перезвонити після 10, він мені дзвонив в 8 годині, уточнити, чи в 10 годині можна пригнати. Ну, типу, як підбраковує, я так поняв. Так, добре. Друзі, якось так. Будьте людьми, не думайте, що ви тільки один людина. Люди є навколо вас. Поступайте по-людськи, і все буде у вас гаразд. Всім па, буде світло, будемо продовжувати працювати, можливо, якісь сюжети дозніму. Пізно включу світло, вибачайте. Так, зараз ендоскоп. Циліндрики. Подивимося, циліндри не стали навіть мучити. Ой, викрутив свічки. Що там твориться? Кабзда. Антифріз прямо в поршня натік. А що на стінках зеркала? Ох, ніхера собі. А ну цей циліндр. Антифріз в циліндрі. Срака та сама, так само на стінках то саме. Ще один циліндр. Ой, блін. Так.